Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Дуже низький рівень пенсій, зокрема трудових, та крайня бідність людей похилого віку – давня хвороба України. З такою заявою виступив міністр податкової і митної політики Данило Гетманцев. Він заявляє, що дуже багато людей живуть за межею бідності, це ми і так знаємо без нього, і ви, дорогі мої пенсіонери, весь час пишете це в коментарях, що ті суми і ті кошти, які виплачуються, це дуже низькі цифри. І наводить свої цифри, бачення цієї всенької ситуації, як можна збільшити ваші пенсії. І взагалі в кінці стверджує, давайте пряма мова, да? Буду відвертий, не бачу зараз бажання в уряду вирішувати це питання. Більше того, у поданій в минулому році бюджетній декларації було взагалі закладено замороження пенсій аж до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Про що це мова, яке замороження і як з цим боремося вже, щоб не було такого замороження і щоб люди отримували більше. Давайте розберемося. Зараз про все детально, але перед тим, по-перше, щоб знати усе про пенсії в доступній зрозумілій формі, то не забуваємо долучатись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете в курсі усіх подій і в зрозумілій формі. А по-друге, військові дуже сильно просять усіх небайдужих долучитися до збору на шини до позашляховика, який був уражений еф пі ві-дроном. На щастя, ніхто не постраждав, тому що це була броньована машина, але колеса повилітали, потрібно міняти. І ціна кожного колеса доволі недешева, а якщо вони того хлопці не зроблять самі, то, грубо виражаючись, будуть ходити пішки. Ви уявляєте собі всю ситуацію. Або їздити на своїх автівках, які не броньовані і які кожен раз з кожним прильотом будуть піддавати своє життя і здоров'я небезпеці. Так, хоч якийсь захист, да? Ну, доволі таки немаленький. Тож, карта бійця в описі під відео. Усіх небайдужих, хто хоче долучитись. Кожна копійка, кожна гривня дорога, тому що нас дуже велика кількість, якщо кожний навіть по десять гривень, що таке зараз десять гривень, та взагалі нічого. Якщо кожен навіть по десять гривень, то ми цей збір закриємо дуже і дуже швидко. Тож, долучайтесь, перемога – це найголовніше. А тепер давайте розберемося з пенсіями. Що ж там Заявив Данило Гетманцев. Як пропонується виправляти цю ситуацію, яка загальна картина, дуже багато цікавих деталей, розбираємося. Часто мої читачі, а віднедавна і глядачі, о, він, виявляється, створив YouTube канал, питають про те, як вижити на українську пенсію. Да, це питання задають мільйони пенсіонерів, як вижити. І мені здається, саме більше це питання задає влада, знаєте, тільки трошки не в тому форматі. Такі, блін, ми ж їм знову заморозили пенсію, як ж вони виживають? Да? От мені здається, це в якомусь такому аспекті це все виглядає. Но наші люди виживають, і ще й добре виживають, і ще й мудряються щось відкладати, хоча це дуже і дуже важко, дивлячись на ці мізерні суми. Тож, станом на перше квітня середній розмір пенсійної виплати усього шість тисяч триста сорок одна гривня. Він все відразу переводив в долари. Не зрозуміло, чому в нас ж гривні валюта в Україні, але, можливо, в когось і тих гривень вже давним-давно нема. Це сто п'ятдесят три долара. У вісімнадцяти регіонах пенсія ще менша. Наприклад, у Тернопільській області середня чотири тисячі дев'ятсот, у Чернівецькій п'ять тисяч сто, у Закарпатській також п'ять тисяч сто. Означає, що ще десь туди Київ, да, можливо, туди Дніпро, Запоріжжя, там пенсії трішки більші, бо там інші умови праці, інші зарплати. А тут то взагалі дуже велика з цим проблема. Ну, це не та інформація, яка нас цікавить, нас цікавить те, що далі. За рік, це порівняно з березнем місяцем дві тисячі двадцять четвертого і з березнем місяцем дві тисячі двадцять п'ятого, пенсія зросла на десять з половиною відсотків, а інфляція на чотирнадцять і сім відсотків. От вам і цифри. Да? Попередньо що було на новому році ухвалено? Що інфляція дванадцять відсотків. А виявляється, вона всі чотирнадцять і сім відсотка. Або дуже сильно зросли ціни за лютий-березень місяць. Хоча я не бачив тоді такого стрімкого стрибка, да, як попередній рік. І продукти харчування подорожчали на сімнадцять і два відсотки. Тобто, що маємо? Пенсію підняли на одинадцять і п'ять, ну не через те, що не всім, то взагалі середнє збільшення склалось десять і п'ять, да, пам'ятаємо двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, яким просто додали по, грубо кажучи, сто гривень, да. А ціни на продукти зросли на сімнадцять і два відсотки. Це офіційні цифри з податкової. Зокрема, молоко на дев'ятнадцять з половиною, хліб на двадцять один відсоток, масло на тридцять один відсоток, овочі на тридцять два відсотки, соняшникова олія на тридцять п'ять відсотків і яйця на сорок чотири відсотки. Ну, зараз вони йдуть в сторону здешевлення, бо зараз сезон, але продукти харчування – це найбільше джерело витрат пенсіонерів, тому що коли пенсія чотири тисячі, це що? Харчування, комуналка, ліки.
Все, більше ти туди нічого не вкладеш, бо цієї суми більше ні на що й не вистачить. Йдеться про елементарні продукти першої необхідності, потрібні просто для виживання. Це наголошує так і міністр податкової. Тобто всю цю ситуацію бачать і там наверху, і потрібно з цим щось робити. А що робити? Давайте трішечки ще в цифрах, буквально півминутки, а тоді розбираємо, що з цим робити. тридцять шість і два відсотки пенсіонерів, це більше ніж три і сім мільйона осіб, в Україні отримають виплати менше чотирьох тисяч гривень. З них ще чотири відсотки або майже, майже півмільйона осіб взагалі менше трьох тисяч гривень. Для кожного п'ятого українця та українки понад два і один мільйона розмір пенсії складає від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо розібратися, то відсотків шістдесят живуть до п'яти тисяч гривень. Да? Ну, як тут чуйно замічено в коментарях, що вісім мільйонів живуть до п'яти тисяч гривень і півмільйона від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, чи навіть ми там дивилися, да, де є звіти і по триста тисяч гривень. Тобто вісім мільйонів їдять капусту, півмільйона їдять м'ясо. В загальному вся Україна жирує голубцями. Да? Ну, це образно. І треба розуміти, що отримати ці копійки, він не називає навіть це пенсією, а ці копійки, та вийти на пенсію у шістдесят років, треба мати тридцять п'ять років стажу чоловікам і тридцять два уже жінкам. В цьому році, нагадаю, стаж збільшилось. Тобто працювати практично безперервно усе доросле життя. Інакше або допрацьовувати далі, або не пенсія, а соціальна виплата. Ну, щоб соціальну виплату отримати, також треба дождатися шістдесяти п'яти, іначе й раніше ніхто тобі не дасть. Буду відвертий, не бачу зараз бажання в уряді, це вже є таке заключення, не бачу зараз бажання в уряді вирішувати це питання. Більше того, у поданій у минулому році бюджетній декларації було взагалі закладено замороження пенсій аж до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, коли, по ідеї, вже буде обрано новий склад Верховної Ради та сформовано новий склад уряду. Тобто це перекладають на плечі нових. Що робити і що вже робиться? По-перше, хочу дуже сильно подякувати вам. Минуле відео про от саме те, що пише Данило Гетманцев, да, про замороження пенсії. Це замороження мінімальної пенсії дві тисячі триста шістдесят один, пам'ятаємо, да? Прожитковий мінімум був заморожений, та пенсія також. То дуже прикро, особливо для людей з інвалідністю, то взагалі е, неможливість вижити. Оце замороження призводить до повного абсурду. Я зробив відео, де показав свою точку зору, як то можна виправити, як її збільшити, де то як робиться, да, одною постановою Кабінету міністрів. Е, там було чотирнадцять тисяч переглядів. Після того, як я попросив вас підтримати те відео, з'явилось вже двадцять тисяч переглядів. Це означає, що ще шість тисяч людей не полінились, перейшли і підтримали те відео. Дякую кожному. Будемо боротися за цю пенсію і далі. Но двадцять тисяч переглядів – це також ще мало. Давайте його розганяти і далі. Тож після перегляду цього відео, будь ласка, зайдіть на канал, знайдіть відео з картинкою, де написано дві тисячі триста шістдесят один, клікніть на нього, передивіться, напишіть свою думку, підтримайте, щоб збільшити ту виплату. А тепер повертаємося до всіх інших пенсій. Виправити це може, тому що в ручному режимі, отак як вже виправляють весь час, да, довиправлялися до того, що вже ніхто не знає, що за що він отримує. Тому дотяжка, тому добавка, тому постановою Кабінету міністрів. Ну, слава Богу, що отримається, але довго так продовжуватись не може, бо це призведе до пенсійного колапсу взагалі. І призведе до того, що потім декілька років не буде як такої індексації. Тому це лише може виправити пенсійна реформа, яку наразі планують запустити. Попередньо було передбачено перше липня, да, і вже навіть е, в дуже багатьох телеграм-каналах є е, розбір, розбір тої пенсійної реформи. Дуже багато того розбору це по моїх саме відео, бо ми вивчили її повністю, розібрали і потім вам даємо інформацію, але суть залишається в тому, щоб пенсійну реформу також зробити правильно. Також правильно, і тут на каналі будемо намагатися максимально боротися за те, щоб вона була зроблена правильно, тобто без пониження ручного коефіцієнту. Тому що якщо ведуть понижуючий ручний коефіцієнт, то буде дуже прикро взагалі. По попереднім підрахункам, пенсійна реформа вже зменшить пенсії майбутніх пенсіонерів приблизно на п'ятнадцять відсотків, але дуже сильно підніме теперішніх, особливо тих, хто пішов на пенсію давно. Ну, про це ми розбиралися окремо, тут вже не будемо повторювати. Тож, бачимо загальну ситуацію, що рух якийсь іде. Про це масово говорять. Але хочеться дуже сильно, щоб це не просто був піар, да, і такий розбір, а дійсно якісь слова, які потім переростали в дії. В дії і м- конкретний результат, конкретний результат для пенсіонерів, щоб збільшувалась їхня пенсія. Тож, з нетерпінням чекаємо вже пенсійної реформи у Верховній Раді. Розбираємось зараз з базовою соціальною допомогою, яка нарешті вже запускається також з першого липня, але лише для частини українців, а для іншої частини аж з першого жовтня. Нагадаю, це тоді мають виплачувати по чотири з половиною тисячі замість тої соціалки, яка платиться зараз. І наді... ну не то, що надіємося, а добиваємося того, щоб все це робилось максимально правильно з мінімальними понижуючими коефіцієнтами. Тож бачимо цю статистику, да, які плачевні цифри, на жаль, ну, ми про них знали вже давним-давно і обговорювали їх мільйон разів, тепер бачимо, вже це обговорюють навіть на рівні міністрів. І хорошо, що сприймають цю інформацію вже адекватно, да, правильно, а не під своїм баченням, кутом через свою призму. Тож долучайтесь, щоб максимально старатись виправляти цю ситуацію. Підписуйтесь на канал, будемо то пробувати робити разом. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.